Гра з олівцями. Добрий ранок, любі друзі! Я дуже рада вас вітати. Я сьогодні не одна, а своїм улюбленцем Мурчиком. Давайте всі разом пограємо з олівцями. Приготуйте, будь ласка, олівчики зеленого, червоного, синього та жовтого кольорів. Ну що, готові грати? Тоді вперед! Перше завдання. Слухайте уважно. Розкладіть олівці за кольорами. Перший колір червоний. Далі синій. Наступний жовтий. Останній зелений. А тепер перевіримо, чи правильно у вас вийшло. Наступне завдання. Перший олівчик жовтий. Далі зелений. Наступний червоний. Останній синій. Перевіряємо. Далі покладіть перший олівчик зелений. Далі жовтий. Наступний синій. Останній червоний. Перевіряємо. Дуже добре. Наступна гра називається «Розклади за зразком». Подивись на малюнок та розклади олівці так само. Наступний малюнок. Будь уважний.
Продовжуємо. Тебе гарно все виходить. Так тримати. А тепер ускладнюємо завдання. Молодець! Наступна гра – розглянь уважно розташування олівців та запам'ятай. А тепер розклади так само, як було на малюнку. Ну що, перевіряємо? Подивись уважно, який олівець справа від жовтого. Правильно, синій. А який олівець між жовтим і зеленим? Вірно, червоний. І наостанок я пропоную помалювати в повітрі. Візьми олівець твого улюбленого кольору і намалюй в повітрі сонечко, промінчики, хмаринки. Нам з Мурчиком сподобалось з вами грати. Отже, до наступних зустрічей. Ви молодці!